Капітальний ремонт двигуна квадроцикла Linhai ем сто п'ятдесят. Значить, цей квадрик має тяжку долю. Квадрик відпрацював в прокаті, потім його купили місцеві для свого сина. Ну, коротше кажучи, маємо, що маємо. Значить, на цьому квадроциклі після прокатчиків ми вже замінили коробку передач. Значить, і тепер квадроцикл до нас приїхав з проблемами по поршневій. Він шалено димів, шалено жер масло. І оскільки масла він їв там уже літр на п'ятдесят кілометрів, то його просто не встигали доливати. Через те, що був надзвичайно різкий рівень масла, низький, значить, вийшов з ладу і колінвал. Колінвал – це перше, що страждає через відсутність масла, тому у нас повний капітальний ремонт двигуна. Значить, в коробці передач ми міняємо один підшипник, первинний вал коробки передач мав люфт, тому наш двигун розобраний на фракції. Значить, основний вал коробки передач, вал зміни напрямку руху, ось вона муфта, яка вибирає вперед ви будете їхати чи назад, розпредвал, первинний вал коробки передач, значить, постель, е, розпредвала з рокерами, е, вал маслонасоса, цеп маслонасоса, значить, вторинний вал коробки передач. Все, ось вони картера, ось кришка коробки передач з вихідним валом, тут зв'язочка наша сидить і вже цеп надівається. Значить, ось кришка і сальник колінчатого валу з боку варіатора. Маховик, він же обгонна муфта стартера. Ну, коротше, тут абсолютно все. Все відмите. Значить, зараз будемо збирати. Основна проблема під час відновлення двигуна цього квадроцикла була в колінвалі. Оскільки двигун тут досить популярний, якщо ви загуглите ел аш, ну це абревіатура Linhai, один пе п'ятдесят сім. Одиничка означає, що це одноциліндровий двигун, P те, що він горизонтальний. Якщо подивимось на шпильки, циліндр у нього сюди одівається горизонтально, він дивиться вперед. І п'ятдесят сім – це діаметр поршня. Тобто, по великому рахунку, це сто п'ятдесят сьомий двигун. сто п'ятдесят сьомих двигунів величезна кількість, величезна кількість на різних квадроциклах, на різній мототехніці, скутерах, японських, китайських, корейських і так далі. Але, як виявилось, є відмінності. От Linhai чомусь виїбнувся і свій колінвал зробив трошечки коротшим зі сторони варіатора приблизно на один сантиметр. Далі шліци вони зробили довшими. У всіх інших е, моделях сто п'ятдесят сьомого двигуна довжина шліца тут приблизно десять міліметрів, тут довжина шліца майже двадцять міліметрів. Далі, чомусь Linhai модернізував оцей упор, на який сідає втулка варіатора. Вони зробили його коротшим приблизно на дев'ять міліметрів.
От. Далі у Linhai відрізняється підшипник. Підшипник, ну, коротше кажучи, по розміру. Тут, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят шостий підшипник, а тут шістдесят другий. От. У стандартних колінвалів на сто п'ятдесят сьомих двигунах п'ятдесят шостий підшипник із цієї сторони, і з цієї сторони. Коротше, на сторону варіатора Linhai вирішив поставити більший підшипник. Отака двіжуха. Значить, і відсутність оригінального колінвала в Україні, і те, що оригінальний колінвал в Польщі коштує двісті п'ятдесят сім євро, це його ціна без доставки, заставила нас трошечки, трошечки постраждати. Ми шукали варіанти, як вийти із ситуації. Значить, ми думали взяти стандартний колінвал, значить, і модернізувати його, оскільки стандартний колінвал трошки довший, то у нас була можливість набити на ньому далі шліци і проточити оцю втулку, тому що на стандартному колінвалі ця втулка виступає сюди на дев'ять міліметрів. Були такі думки, от, але ми вийшли із положення реставрацію колінвала. У нас є знайомий в Одесі, який займається двадцять років мототехнікою. Значить, такого шатуна, як треба було, не було в наявності. Він знайшов колінвал саме з таким шатуном, як нам треба. Значить, і просто перепресував його, переставив з нового колінчатого валу шатун на наш вал в зборі. Тепер у нас, значить, ну, по суті, значить, і тут, і тут все в ідеалі, і все воно буде працювати. Отака двіжуха. Ця історія зайняла багато часу, багато спілкування з різними майстрами, з різними мотомагазинами, тому що все перемірялось до міліметрів. Значить, не все так просто. Ми декілька колінвалів заказували різних, воно все не підходить. І от виявляється, що у Linhai, навіть на простому, здавалось би, стандартному сто п'ятдесят сьомому моторі, трошечки нестандартний колінвал, трошечки вони модернізували його під себе. Значить, зараз колінчатий вал у нас реставрований, новий шатун, нові підшипники на ньому стоять, оскільки для того, щоб замінити шатун, колінвал розпресовується. Щоб розпресувати його, треба знімати підшипники. Коли підшипники спресовуються, ну, вони піддаються нагрузкам, на які вони не розраховані. Внутрішній сепаратор, який утримує оцей металевий, який утримує шарик, він деформується, і тому повторно підшипники використовувати не можна. Коротше, підшипники тут стоять нові. Поршнева у нас була мертва, тому у нас тут комплект поршневої нової стандартної. Двигун ми не розтачували, п'ятдесят сім міліметрів тут буде у нас поршнева. Значить, головка теж нова, оскільки там сильно прогорівші клапана і сідла, окрім усього іншого, розбиті направляючі. Якщо за клапан взятись, то він просто бовтається, тому ми, тому ми купили це все нове. Близько тисячі гривень там коштує поршнева, з невеличким тисяча гривень з невеличким коштує е, головка в зборі. Розпредвал у нас тут в ідеалі, якщо подивитись на нього, ніяких там Суттєвих задірів немає. Такі царапинки, звісно, є невеличкі. Видно, що він працював без масла, але надалі він працювати буде. Так. Ну і що? І зараз починається збірочка. Ми все отримали. Значить, і що? І, здається, замінили вже навіть. Ну да. Ось він тут уже новий підшипник. Оцього підшипника ми міняли. Це підшипник, який стоїть зі сторони варіатора. Підшипник первинного валу коробки передач. Він дуже навантажений. Він люфтив, тому його замінили. Значить, така історія з відновленням двигуна. Значить, така історія з покупкою беушної техніки. От люди наче купили квадрик, наче він заводився, їхав, все було нормально. Ну, десь, може, місяця два вони на ньому покатались загалом. Місяць покатались і від'їбнула коробка. Замінили все в коробці. І ще місяць покатались. Ну і тепер заміна колінвала, заміна поршневої, заміна головки. Як вам? Заєбісь куплять беушний квадрик? Подобається? Мені похуй, купляйте беушні квадрики, ви мене заїбали дзвінками, заїбали коментарями, який квадрик беушний купить, а я хочу купити беушний, щоб він поїздив. Беушний це ж дешевше, блядь, <laughs> скільки таких історій. Купляйте беушні квадрики, ось вони всі будуть отут у нас на столі. Купляйте, мені похую. Я буду заробляти на вас гроші. <laughs> От. Але якщо насправді, ну якщо ви хочете просто кататись, то краще купити новий. Це вийде дешевше. Дешевше, ніж потім відновлювати отак і міняти в двигуні абсолютно все. Дешевше і по грошах, і дешевше це буде з точки зору вашої нервової системи. Тому що, блядь, ну люди купили квадрик, вони хочуть кататись. Он півтори тисячі баксів вони за нього віддали. І що? Коробка, двигун, ходовку тут теж обслуговували, підшипники вже міняли, бо все люфтило. Коротше, ось ціла купа нової техніки, обслуженої. Нові квадрики вже е, з заміненими маслами, фільтрами, промазаною ходовкою, відрегульованим сходженням. Любі. сто двадцять п'ятка, двохсотка, двохсотка, трьохсотка, чотирьохсотка, п'ятисотка. Все, що хочеш. Звертайся. Всі контакти в шапці профілю. Ну, якщо в тебе щось від'їбнуло, якщо щось зламалось, ну, ну привозь. Будемо ремонтувати. Залюбки.